Дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поділитися важливою корисною інформацією. Вона буде стосуватися додаткових виплат для тих українських пенсіонерів, які отримують низький рівень пенсії, та людей з інвалідністю. Дивіться, Міністерство соціальної політики та Пенсійний фонд України сьогодні надало інформацію про те, що додаткові виплати для пенсіонерів та людей з інвалідністю від міжнародних організацій, так від Всесвітньої продовольчої програми ООН буде продовжено до кінця липня 2025 року. Тобто червень, липень ще будете отримувати, як буде далі, знову ж таки, Міністерство соціальної політики, уряд, Пенсійний фонд завжди про це інформує. Хочу нагадати, що це стосується тих пенсіонерів, які отримують пенсію з усіма доплатами менше, ніж 3250 гривень. Ви в такому випадку маєте право отримати доплату різницю. Наприклад, якщо ви отримуєте 3000, то будете ще 2 місяці отримувати доплату по 251, 250 гривень. Якщо там 2900, наприклад, то 350 і так далі. Якщо 2,5, то доплата буде становити 750 гривень. Дивіться, але також ви маєте не отримувати жодної фінансової допомоги від міжнародних організацій або як внутрішньо переміщена особа. І це розповсюджується на ті території, де активні або можливі дії бойові. Це стосується Чернігівської, Сумської, Миколаївської, Херсонської, Харківської, Луганської, Донецької, Дніпропетровської, Запорізької областей. Дивіться, я хочу нагадати, ви можете перевірити свою територіальну громаду. У нас є Міністерство розвитку громад та територій України, є наказ даного міністерства від 28 лютого 2025 року за номером 376. Тому що ви мені дуже часто пишете, що я з такої області, але доплату не отримую. Тому ви можете перевірити, чи входить до цього переліку ваша територіальна, наприклад, громада, і чи можете ви отримувати виплати. Також нагадую, що додатково вам не потрібно реєструватися, допомога буде вам виплачуватися автоматично. Також я хочу нагадати категорії громадян, які на нього можуть претендувати. Це, зараз скажу вам, зрозуміло, що пенсіонери, В першу чергу, також, які мають низький рівень пенсії. Далі це люди, які не мають права на пенсію, або люди з інвалідністю, потім мають інвалідність дитинства або є дітьми з інвалідністю. Ці категорії громадян зможуть отримати ці виплати. Тобто пенсіонери не мають права на пенсію або є людьми з інвалідністю, а потім мають інвалідність дитинства або є дітьми з інвалідністю. Що значить не мають права на пенсію? Це якщо ви отримуєте соціальні виплати, бо ви досягли пенсійного віку, але не маєте необхідного стажу для того, щоб вийти на пенсію. Отже, от така інформація станом на сьогоднішній день. Нею з нами ділиться Пенсійний фонд України та Міністерство соціальної політики нашої держави про те, що додаткові виплати для пенсіонерів, людей без права на пенсію та людей з інвалідністю за програмою від Всесвітньої продовольчої програми ООН продовжено до кінця липня 2025 року. Підписуйтесь на мій канал, слідкуйте разом зі мною за змінами в чинному законодавстві України. Я буду з вами ділитися актуальними корисними новинами.